Сотні послідовників Фалуньгун ідуть парадом китайським кварталом Манхеттена у Нью-Йорку. Цього спекотного літнього дня вони хочуть нагадати світу про жорстокі репресії в Китаї. Компартія К Н Р вже двадцять чотири роки переслідує практикувальників за цією системою вдосконалення душі й тіла, яка базується на принципах істина, доброта й терпіння. Офіційним днем початку масштабних гонінь вважають двадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Учасники параду закликають зупинити злочини, серед яких насильницьке вирізання органів у живих в'язнів сумління. За даними правозахисників, жертвами цих репресій, можливо, стало вже кількасот тисяч людей. Ще більше опинилося у в'язницях і трудових таборах.
Я досі пам'ятаю, як кілька поліціянтів удерлися до мого дому в Китаї та забрали моїх батьків на очах у дідуся і бабусі, яким було сімдесят-вісімдесят років. Мені було лише дев'ять років. Я дуже плакала. Батьків відправили до трудового табору. Вони провели там не один рік.
Фалуньгун також називають фалуньдафа. Цією практикою вільно займаються у більш як ста країнах світу. Її цінують за потужний оздоровчий ефект та відродження традиційних загальнолюдських цінностей. На параді показують і багату китайську культуру, танок лева і традиційні костюми. Є й команда барабанщиків.
До того, як я почала займатися фалуньгун, у мене було захворювання щитовидної залози.
Before I practiced Falun Gong, I had hypothyroidism.
Доводилося постійно приймати ліки.
I had to be on medication all my life.
А за двадцять чотири роки практикування фалуньгун я не випила жодної таблетки.
After practicing Falun Gong for twenty-four years, I have never taken a single pill.
Мені сімдесят років. Я дуже здорова.
I'm seventy years old.
Фалунь-дафа зробив моє життя кращим.
I'm very healthy.
А це Лондон. Тут у річницю початку репресій проводять паради-мітинг. Учасники закликають відновити свободу віросповідання в Китаї.
There's no justification
Цим репресіям немає виправдання. Компартія має свої причини, але вони не можуть бути виправданням. Вона розпочала репресії, бо ця практика стала популярною, але не базувалася на комунізмі.
in the fact that it's not communist.
Мій батько осліп на обидва ока у в'язниці через те, що він мало їв і його сильно били. У в'язницях багато чого трапляється.
I enjoy
У цій країні я насолоджуюся свободою, але я знаю, що друзі-практикувальники Фалунь Дафа в Китаї досі не можуть вільно займатися, слідувати своїй вірі, не можуть слідувати істині, доброті, терпінню. Тож я маю стати їхнім голосом.
to be a voice for them.